Вітаю всіх у моєму селі на Полтавщині. Сьогодні понеділок, другий день Великодня. Хочу привітати усіх вас із цим величним святом. Сьогодні, після дощів, нарешті сонячний день. Дивлячись за вікно, хочеться насамперед подякувати Богу та нашим захисникам за мирні ночі і спокійні дні, за можливість жити у своїй домівці. Дякуємо і хай Бог посилає здоров'я міцного кожному нашому захиснику, щоб усі повернулися до своїх родин. І щоб наступний Великдень усі святкували в своїх домівках, у колі своїх рідних та близьких. Як ми готувалися до свята, спекли пасочки, пофарбували яйця, трохи підготувалися. Такий був наш скромний обід у колі нашої родини. Вийшла на ганок, усе таке зелене, гарне після дощів. Ось вийшла на город, тут квітують тюльпани, посаджені восени двадцять першого року. Це посилка із флоріума. Ті, які саджала взимку на Новий рік, зійшли, але квітів ще немає. Ці дуже гарні. Поки було холодно, Оленка їх не їла. Он пшениця зеленіє, там на городі гній розкидали, також листя, бо ми носили все на город. Це тут полуничка, звісно, воно нічого не доглянуте, я нічого не встигала із цією погодою, яка нам зовсім не сприяла в наших садових роботах. Але сподіваюся, що все встигну зробити. Це саджанці, посаджені восени двадцять першого року, слива ненька, інший сорт, слива прем'єра Царк, але вона мені зовсім на сливу не схожа. Саджанець більш схожий на абрикос, але побачимо. Тут багато різних тюльпанів, ой, нарцисів, тюльпанів тут небагато на городі, тут більше нарцисів у мене, я їх розсаджую по обидва боки. Тут дуже багато їх різних. Небо гарне сьогодні, сонце, такі різні-різні нарциси. Коли квітували абрикоси та вишні повстяні, ішли дощі, все облетіло, вон тільки білі пелюстки по всьому садочку. Гарно квітує йошта, дуже рясно, як і завжди. Ягід на ній щороку багато. Цієї весни п'ять кущів молодих ще відсадили, тут іще є чимало відсаджувати, але вже просто не встигли, не було часу на все.
Тут город буде оратися, квіти будуть по боках, а тут їздить трактор. Ой, такий гарний аромат від них такий. Оці жовті я розсадила їх два роки тому. Було три цибулинки, замовлені в сільському віснику. Їх уже розвелося дуже багато. Два роки тому я розсадила, в цьому році тут уже є на, у кущі по три-п'ять квітів. Оце із цих трьох цибулинок на цьому місці посаджених. У мене скільки їх розвелось. Гіацинт треба поділити вже. Ще, друзі, хочу вам сказати, що оце садиба, на якій я зараз живу, це родова садиба. Земля у тисяча дев'ятсот двадцятому році наділялася моєму прадіду по лінії батькової матері. Ще одну родову садибу, там, де хата тисяча дев'ятсот двадцятого року побудови, я вам показувала вже моє передостаннє відео. Це садиба іншого прадіда. Тут живе уже п'яте покоління нашого роду. От часто думаю, тут цю землю обробляв мій прадід, прабаба, що вони садили на городі, мабуть, сіяли жито, баба серпом його жала, у снопи в'язала. Ну, цікаво мені завжди якось уявити, як це воно у них було раніше. Це клумба тут ось буде з однорічних квітів, видно ось де овальна така. А це вже на подвір'ї біля хати форзиція, яку я називаю сонячний вісник весни. Дуже їх люблю. І взагалі жовтий колір, він такий позитивний. А газонокосарка моя, після дощів трава така понаростала. Ну, звісно, цього року якось така погода, дощова весна, я навіть на подвір'ї не все встигла прибрати. Тому мені трохи соромно, але показую так, як воно є. Тут у дворі росте стара яблуня і горіх старий. У пристовбурних кругах я облаштувала, ну таке клумби невеличкі. О, тут ростуть нарциси, тюльпани, там хоста, е, мускарі, ну таке. Примулки були, але цієї зими вони щось чи вимокли, не знаю, треба ще підсадити. Там біля форзиції, біля ганку, там е, білі та сині гіацинти, тюльпани там ще розквітнуть. Тут теж е, квітнички такі. Ну, мені шкода, що я не встигаю нічого ні, ні прополоти за цією погодою. Форзиція, як я її люблю, яка вона гарна. Привіт, привіт.
Тут тюльпанів цього року зовсім мало. Дощі йшли, нарциси тут ем, махрові, квіти важкі, їх на землю поваляло, навіть не встигла їх попідв'язувати всі. Ну, таке. Ем, бур'яну багато, не все прополоне. Кажу ж, що не встигаю нічого. Вулиця, вигін зелений після дощу. Сьогодні, крім сусідської коняки та наших овець, уже два господарі корів випускали вперше на зелену траву. От такий у нас вигін гарний зелений. Ну і тут в палісаднику теж е, нарциси. Є великі кущі, треба їх ділити. Минулого року я частину розділила. Цього року ще ні до чого руки не доходили, поки з такою погодою, не знаю, мабуть, у всіх так. Може, хто більш якось молодший, то швидше встигає, але я цього року і здоров'я підводить, і, ну, не знаю, чомусь такі красені нарциси. Тут у цьому палісаднику дивлюся, мох поріс, це, мабуть, ґрунт закислився, треба вносити доломітове борошно чи щось треба почитати, не знаю. Отака прогулянка сьогодні вийшла, а відео не виходили по тій простій причині, що були проблеми з телефоном. Сьогодні вдалося проблему вирішити, і от оце сьогодні я знімаю відео. Дякую всім, хто дочекався нове відео, не відписався від мене. Я вам дуже вдячна. Залишайтеся і надалі зі мною. Буду показувати своє життя так, як є. Сподіваюсь, що встигну ще все прополоти. Це біля пасіки черевишня. Колись батьки з Криму привезли, вона заквітає раніше, ніж вишня. Персик.
Перед хатою, перед
А це згадую, як ми готувалися до Великодня, все в хаті, прибирали, трусили, виносили. А так е, абрикоси і повстяні вишні, коли квітували, то не було змоги відео знімати, тільки кілька світлин вдалося зробити на згадку. Швидко все дощі оббили, я навіть не знаю, чи бджілки літали, чи буде цього року урожай абрикоса. Отака весняна прогулянка. Попереду буде ще дуже багато квітів, також чекає багато роботи в садку, на городі. Залишайтеся зі мною. Сподіваюся, що вам буде цікаво. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна. Переможемо!